Слава Україні! Сьогодні готуємо смачний рецепт курочки, який підкорить усю вашу сім'ю. Свіже куряче філе нарізаємо на шматки. Відбиваємо як відбивнушки. Сіль, перець з обох сторін. Тепер будемо готувати нашу начинку. Сир, кріп, морква і 2 ложки сметани. Усе гарно вимішати. По всій площині битків розкладаємо нашу начинку і скручуємо в трубочку. Ось таким чином. Складаємо все в форму, змащеною олією. І ставимо в духовку на 40 хвилин при температурі 180 градусів. Курочка пустила сік. Витягаємо через 40 хвилин, посипаємо сиром і ставимо ще на 15 хвилин. І ось наша курочка готова. Курочка виходить дуже ніжна і неймовірно смачна. Всім смачного! Ам!